У церкві Святої Марії Магдалини відбулося перше різдвяне богослужіння 25 грудня. Це перший храм УПЦ МП у Луцьку, який після повномасштабного вторгнення завершив єднання з Православною церквою України, розповідає настоятель храму Олександр Колб.
Ще залишаються люди, які будуть святкувати Різдво Христове за юліанським календарем, тобто 7 січня. Але ікона, яку ми сьогодні поставили серед храму, ікона Різдва Христового, вона вже залишиться. Наша країна воює. Боронити Україну треба, долати того дракона, того ворога треба однозначно.
Після святкового богослужіння восьмирічна Емілія привітала присутніх святковими піснями та колядками.
Щедрий вечір на землі.
У дівчинки сьогодні подвійне свято, у неї день народження. Каже, колядку репетирувала впродовж місяця.
Коли ти старався з цією піснею, ти даєш радість людям, позитив і енергію.
Єднання з ПЦУ було виваженим рішенням, розповідає настоятель храму Олександр Колб.
Зменшується громада практично з 2014 року. Найбільше людей відійшло в 2022-му, з початком повномасштабного вторгнення. Це має приходити поступово. Хочуть брати приклад? Будь ласка. Я тільки за. Треба проповідувати на рідній мові. Так, ми говорили проповіді, але Євангеліє читали на церковнослов'янській, і воно не завжди, або, скажімо, майже ніколи не було людям зрозумілим.
Каже, на зборах громади у жовтні цього року 90% проголосували за єднання з ПЦУ.
Ми провели зібрання, потім були підписи, потім подавали документи в державну адміністрацію для проведення реєстрації нового статуту. Православна церква України дає можливість громаді вибирати підпорядкування. Ми відразу прийняли рішення, ми на Волині.
У мене навіть не виникло сумніву чи якогось вагання, я одразу проголосувала за перехід. Сьогодні я одразу якось дуже швидко я прийшла. Дякую нашим воїнам, які дають нам святкувати це свято.
Все було добренько, переповнює такий святковий дух.
Будемо святкувати 25-го, а 7-го, мабуть, все-таки будемо теж згадувати цей день.
Вся Європа святкує теж в цей день, ми до цього йшли. Ми проводили опитування людей. Не просто так, знаєте, було прийнято таке рішення. Ну, 70% прихожан сказали, що вони святкують за новим стилем.
Скільки громад на Волині перейшли у Православну церкву України упродовж цього року, розповідає завсектору з релігії облдержадміністрації Василь Гайдук.
Дві релігійні організації змінило конфесійну підлеглість. У минулому 44 таких організацій, і загалом 172 релігійні організації змінили конфесійну підлеглість. УПЦ станом на початок року 2023 було порядка 460-470.
Повністю прийняти новоюліанський календар громада планує перед Великоднем, розповів настоятель храму Олександр Колб. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.